Слава Ісусу Христу! Слава двіки Богу Святому! Які кулінарні шедеври сьогодні? У нас шедеврів мало що є, через те, що ми люди прості села, то, що з літочка настаралися, то, що Бог вродив, уродили огірочки, огірочки замаринували, маємо на вечерю. Кусочок сала засолили, маємо вже до вечері. А картопелька, головне картопелька. Картопелька простенька. Чекай, треба відключати вже. Простенька картопелька, печена, в мундирах, помита і спечена. Ідя красиво. І зараз Сергійко, Максимко, Михайлика ще немає. Михайлика ще немає, але на майбутнє десь Бог буде. А пече. Якось так потихеньку от ми готуємося до вечері. Тут я дивлюся, шедевр. У мене тут є така гарна дівчинка. Я на ній давно підписаний. Дуже віє теплом від її шедеврів. Це Талі Королева. Ну, одним словом, дружина Священника, але такі рецепти в неї є. Там інстаграм, не бачу, є Фейсбук. Ну, я в інстаграмі тільки підписаний. То дуже гарно вона готує. А я по-простому, хто працює, той каже апостол Павлоха, єсть. Картопля, сальце. Огірочок і волосочок. Де він тут взявся, я не знаю. О, та ще довід картоплі. Огірочок і два волосочки. Будьте здорові, ну якось так. А на цю дівчинку, хто хоче, відпишіться, бо дуже класна в неї. Вона такі рецепти супер готує.